Серія вибухів на нафтобазах може змусити Росію змінити військові плани. Таке прогнозує британська розвідка на тлі щоденних прильотів по резервуарах з пальним. Це призводить до порушення в мережі зберігання та розподілу пального, зазначають розвідники. Це може відкоригувати плани росіян із дозаправки техніки, щоб пом'якшити наслідки майбутніх ударів.
Вон, летит нахуй. Какая же. На.
Лише минулої ночі атаки зазнали завод нафтопродуктів у Ростовській області та Ільський нафтопереробний завод на Кубані. Це на понад сотню кілометрів далі вглиб Росії від Таманського перевантажувального комплексу, де палало напередодні. Минулими вихідними постраждала й нафтобаза в окупованому Севастополі. Тоді, за даними української розвідки, полум'я охопило 10 резервуарів з пальним, призначеним для Чорноморського флоту росіян. Ми хочемо зробити цю війну останньою у світі, і ми це зробимо. Такими словами президент України Володимир Зеленський звернувся до представників міжнародних інституцій і політиків у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Під час візиту до Нідерландів глава держави заявив, що слід зупинити безкарність, яка лише спонукає диктаторів до війни. Досвід Нюрнберзького процесу слід трансформувати у новий трибунал для Росії. Покарання зла, на думку президента, має стати гарантією неповторення такої війни.
Different Vladimir here
Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will win.
А ми переможемо.
And when we win.
Мар'їнка та Бахмут залишаються найгарячішими ділянками фронту. За фортецю тривають запеклі бої, відзначає Генеральний штаб. Росіяни тиснуть на західну частину міста, яка залишається під контролем оборонців. Окупанти ведуть масований вогонь з артилерії та продовжують шукати слабкі місця в українській обороні. Ворог нищить усе на своєму шляху в гонитві за бодай якоюсь перемогою. Результат – лише руїна. Становище Бахмута зафільмували добровольці з чеченського батальйону імені Шейха Мансура.
На тимчасово зайнятих територіях росіяни лютують. Крім постійних пошуків партизан, облави розправ, будь-що намагаються поширити свої закони і документи. Генеральний штаб інформує про насильницьку паспортизацію в Генічеському районі Херсонщини.
Російські окупанти постійно тиснуть на місцевих, погрожують депортацією та конфіскацією майна, обмежують у переміщенні між населеними пунктами. До людей з українськими паспортами показове упереджене ставлення з боку загарбників.
Росіян після деокупації Криму видворять, але лише індивідуально. Тотальне виселення не відповідає міжнародному праву, пояснила в інтерв'ю Укрінформу постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Вона підкреслила, що всі російські громадяни є колонізаторами, адже вони приїхали на окуповану територію змінювати її демографію. Ташева додала, що йдеться лише про тих, хто оселився у Криму після окупації. Вони співучасники злочину, і ми їх видворимо, якщо вони самі не вийдуть до визволення території. Міжнародне право не передбачає колективне видворення. Колективна депортація заборонена. Тож стосовно них будуть застосовані індивідуальні рішення. ФСБівці забрали кримсько-татарську заручницю Леніє Умєрову з ізолятора. Рідні не знають, де вона. Про це повідомив її брат Азіз Умєров, посилаючись на батьків, які намагалися навідатися до Леніє. На запитання, куди забрали дівчину та чому не повідомили родичів, тюремники відповіли, що ФСБ вище за рангом та їм не звітують. Відтак місце утримання Леніє Умєрової невідоме. Брат заручниці переконаний, що росіяни вже 5 місяців намагаються сфальшувати проти дівчини кримінальну справу, але так і не змогли нічого вигадати. Досі Леніє тримали в заручниках в ізоляторі Північної Осетії в Росії та щоразу продовжували адмінарешт. Диверсій на залізниці бояться окупанти Севастополя. 10-кілометрову ділянку колій обшукали так звані поліціянти. Як заявили в окупаційній адміністрації міста, перевіряли шляхи, щоб виключити можливі інциденти. Ймовірно, натякаючи на досвід Брянської області Росії, де цього тижня щонайменше двічі сходили з рейок вантажні вагони та цистерни. Запевняють, що Севастопольська залізниця чиста, але гауляйтер міста Міхаїл Развожаєв закликав пильнувати, бо, мовляв, Україна тільки й чекає, щоб зіпсувати 9 травня.
Зривати та палити георгіївські стрічки закликали в русі опору «Жовта стрічка». Такою, на їх думку, має бути відповідь акції окупантів, які намагаються насадити колорадський символ російського нацизму. Окупанти відкрито називають це увічненням саме російських військових і хочуть зробити українців в окупації дотичними до своїх злочинів. У русі опору закликають палити колорадки та відправляти їх до смітника. Натомість залишати жовті стрічки як символ спротиву, якого так бояться росіяни. Фото та відео, як завжди, можна надіслати до чат-боту руху опору, але нагадуємо, що слід бути пильними та обережними.
Ветеранам. Во время акции «Красная гвоздика» в прошлом году крымчане собрали более